Жух! Привіт-привіт! На зв'язку Тетяна, засновниця фототурів Photours, і сьогодні розкажу, як проходить фототур в будиночок Ґоґодза. Зустрічаємось ми у Ворохті, там обідаємо і йдемо на трансфер. Дорога з Ворохти займає 1,5 години. Спочатку нас везуть бусом, а потім вверх піднімають півгодинки отаким от трансфером. І ось ми на місці, будиночок Ґоґодза, омріяні краєвиди.
Тут дуже гарно, я зараз розплачуся, як тут гарно.
Швидкий рум-тур – це у нас кухня з двоспальним диваном, на якому будуть ночувати дві учасниці з неймовірними красивими панорамними вікнами. Звісно ж, спальня і неймовірно красивий душ. Все залежить від погоди, але цього разу ми приступили до фотосесії на терасі. Було гарне західне сонечко, яке гарно відбивалося від вікна і гарно освічило модель. Паралельно я підкинула дрова, щоб у нас був гаряченький чан. Потім ми смачно повечеряли. Вечеря у нас може бути двох варіантів. Ми або готуємо самі, або також можна замовити. Наобнімали нашу улюблену сусідську кицю і зібралися у чан дивитися на зірки. Після сну в тиші прокидаємось і милуємося, як перші промені торкаються вершин. Далі розпалюємо камін, сніданочок, кавуся і починаються ранкові фотосесії у ліжечку. Ми зачекали трішки довше, сонечко зайшло у спальню і надзвичайно красиві кадри зробили. Далі все залежить від погоди, ближче до обіду ми все попрасували і збираємось на фотосесію на фоні гір. Тут є такий класний перелаз, долаємо його і неймовірно красиві краєвиди нас чекають. Інколи дівчата всі разом на локації, інколи по черзі приходять, все залежить від погоди. Тривалість зйомки теж залежить від погодних умов, в середньому від 15 до 30 хвилин на одну учасницю. Як між фотосесіями, так і після у вас є достатньо вільного часу, щоб побути наодинці або провести час з нами в жіночому колі. Знову світанок, третій день фототуру, сьогодні у нас виселення. Оскільки дуже пощастило з погодою, надзвичайно красиве сонце, гріх не пофотографуватися. І не забуваємо про казковий душ, ця зйомка проходить для кожної учасниці в різний час впродовж туру. Далі у нас сніданочок, збори, виселення і трансфер у Ворохту. Поділіться враженнями в коментарях, чи було цікаво. І результат фотосесії дивіться в нашому телеграм-каналі.